Добрый день, уважаемые читатели. Сегодня хочу рассказать про своего родного братца Грушу Юрия Ивановича. В 2009 году со своей дочерью Екатериной Юрьевной Олийник они вступили в преступный сговор с черным нотариусом и переоформили мою, так скажем, частное наследство, которое по праву мне принадлежит, город Бровары, проулок Староміський 3, ныне, тогда проулок Тупий 3, місто Бровари Київської області. І мама, знаходячись в дуже тяжкому стані ментальному, вона по вказівці і по внушенню, навіюванні Груші Юрія Івановича, вона переписала і написала дарственну. Я тоді був в алкогольній залежності, зараз я 10 років не пив. Но я би так далі переносив це все діло. Но коли почалась знову психологічна атака на мене з боку Віри, це квартирантка, яка живе нештатно, ніде не прописана, без договору, зі сторони Груші Юрія Івановича, який також там не мешкає і ніякого діла до цього помешкання немає, постійно вступаючи в конфлікт з Молочко Валерієм Миколаївичем та Молочко Людмилою Іванівною, це моя сестра двоюрідна, приносить тільки психологічну нагрузку для мене. Я знаходжусь під наглядом диспансерним у лікаря-психолога. Правда, 3 роки я вже не звертався. Також моя племянниця Олійник Екатерина Юріївна зараз, знаходячись за неясною для мене адресою, якоби в державі Португалія зі своєю дочкою Женей. От. Вона пише мені на Viber різні речі, які не стосуються мене. Тобто люди знущаються наді мною, тому звертаюсь до загала, щоб переглянули мій канал на YouTube каналі, мій канал Груша Олег. А також я буду публікації робити в групі «Ревізор медицини Броварів», щоб всі знали, що Олійник Екатерина Юріївна не порядочна людина, а Груша Юрій Іванович отримує дохід на протязі 10 років, да не оплачує налогові податки. Також Ці непорядні люди, Віра, вона підговорювала, підбурювала свого сина, який воїн ЗСУ, приїхав у відпустку на ротацію, і Діму цього підмовляла, щоб він мене побив. Також я буду звертатись до адвоката і буду робити ці наступні дії, які мене будуть підтримати юридично. Також був зложений якоби, як прозвучало, предлагається договір, щоб я не мог туди ні приходити ні з ким, щоб я не мог ні женитися, ні заводити свою якусь лічну особисте життя. Мені вже 59 років, я веду здоровий образ життя, Груша Олег Іванович, займаюся хатха-йогою, хожу на відстань від 10 до 20 км ежедневно. Також в зв'язку з тим, що була війна, початок і так далі, я хотів працевлаштуватися в Спортлайф, так як до цього був на учеті, на обліку в службі зайнятості. Ну, війна заважає, і вже вік такий, настрій, коли тобі портять, от, то я становлюсь не збалансованим психологічно і не можу далі працювати. Хожу, собираю, що по силі, ну, для прикладу, якісь там матеріали для здачі у Укрвторсир'ю, ну, то есть макулатуру і так далі, за цей рахунок і живу. З Юрієм Івановичем за прошлий рік я повністю розрахувався. Чомусь він бере гроші з квартиранки 1500 гривень. Чому? Оце непонятно. Він вважає себе співвласником і на повних правах. Тобто зразу ж очевидно, що всі непорядні люди, Олійник Екатерина Юріївна, Груша Юрій Іванович, мій рідний брат і плем'яниця, Тетяна Петрівна Груша, яка являлась офіційною жінкою Юрія Івановича Груша. Зараз вони живуть не розписані, але в місті на Грушевська 5, квартира 60. Виживають мене. Дякую за увагу.